Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився фінальний матч Суперкубка Іспанії, Мадридський Реал Барселона п'ять два! Барселона перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Розпочнемо ми, друзі, зі стартових складів. чотири два три один – це в нас стартова розстановка мадридського Реала. Підопічні Карло Анчелотті вийшли грати ось по такій розстановці. Тібо Куртуа у воротах, Орлієн Чуамені, Антоніо Рюдігер пара центральних захисників, Лукас Васкес, Менді по флангах, Федеріко Вальверде, Едуард Камавінга, центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем, центральний атакувальний півзахисник, Віні Родріго по флангах та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка Реала. Барселона, Гансі Флік, головний тренер команди, чотири два три один, також стартова розстановка у каталонців, Щенсний у воротах, Кубарсі, Мартінес, пара центральних захисників, Жюль Кюнде, Алехандро Бальде по флангах, Педрі Касадо, центральні опорні півзахисники, Гаві, центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль, Рафінья по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Друзі, а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я можу сказати? Барселона, в принципі, була активнішою. Барселона взагалі м'ячем більше володіла. І на перших же хвилинах був хороший шанс у Ламіна Ямаля. Коли Ламін підкручував м'яч у дальній кут, та Тібо Куртуа витяг удар Ламіна Ямаля. Супер шанс був у Рафіні, коли Рафінья пробиває головою в упор. І Тібо Куртуа! Тібо Куртуа рятує! Рятує мадридський Реал. А потім забиває Мадрид. У Барселони були хороші нагоди, але забиває Реал. Віні віддав передачу на Кіліана Мбаппе. Кіліан робить переступи, заходить у штрафний майданчик, пробиває гол! Кіліан Мбаппе! Кіліан Мбаппе на п'ятій хвилині матчу виводить мадридський Реал уперед один нуль. Мадридський Реал виходить уперед. І після того, як мадридці забили, Барселона повністю була на м'ячі. Барселона більше атакувала, більше володіла м'ячем, і Барселона створювала моменти. Барселона створювала моменти, і в кінці кінців Барселона знайшла свій шанс. Знайшла свій шанс каталонська команда. Свій шанс знайшов Ламін Ямаль. Ламін. Дуже здорово Роберт Левандовський йому, до речі, також підіграв. Ламін Ямаль дуже здорово заходить у штрафний майданчик. Дуже здорово проходить захист мадридського Реалу. Ламін Ямаль наносить удар в ближній кут і забиває гол! Ламін Ямаль! Ламін Ямаль! двадцять друга хвилина матчу, один один. Барселона рахунок у матчі зрівнює. Ламін дуже здорово зайшов у штрафний майданчик, дуже здорово пройшов захист мадридського Реала, пробиває Ламін Ямаль в ближній кут. Не сильний був удар Ламіна Ямаля, але точний. один один. Барселона рахунок у матчі зрівняла на двадцять другій хвилині матчу. Якось так. В принципі, друзі, Барселона, знаєте, у Барселони йшла гра сьогодні. Ось у Барселони гра йшла. Навіть незважаючи на те, що команда Гансі Фліка пропустила швидкий м'яч, це ніяк, це абсолютно ніяк на команді не позначилося. Ламін Ямаль зрівнює рахунок у матчі. Потім буде у Барселони вимушена заміна. Рональд Араухо вийде замість Мартінеса. Е, по позиції буде заміна. Ну і, друзі, Мартінеса та хочеться побажати, справді, е, всього самого найкращого. Барселона атакувала більше, Барселона створювала моменти, і ось вона, тридцять четверта хвилина матчу. Тут Камавінга збиває Гаві, Гаві падає у штрафному майданчику, суддя спочатку пенальті не призначає, але потім суддю підкликають передивитися цей момент, і справді Камавінга грає в ногу Гаві. Це пенальті, і суддя призначає пенальті! Суддя призначає пенальті! До одинадцятиметрової позначки підходить Роберт Левандовський. Роберт Левандовський проти Тібо Куртуа. Роберт пробиває гол! Гол два один! Роберт Левандовський! Роберт Левандовський забиває гол! два один! Барселона виходить уперед. І Барселона після того, як вийшла вперед, ловить кураж. Жюль Кюнде. тридцять дев'ята хвилина матчу. Жюль Кюнде отримує м'яч на правому фланзі. Француз робить просто якусь неймовірну подачу. Рафіня вривається у штрафний майданчик, пробиває головою. І це гол! три один! Рафіня! Рафіня забиває гол! три один! Барселона забиває втретє на тридцять дев'ятій хвилині матчу. три один, ось такий буквально подвійний удар, і справді, буквально за три хвилини каталонська команда переламує все з ніг на голову. три один. Барселона робить доволі таки комфортну перевагу. Але і це ще був не кінець. сорок п'ята плюс десята хвилина. Це, до речі, дуже багато компенсував взагалі, да? А ось тому що зупинки були, і ось травма Мартінеса була, і справді йому тільки все саме найкраще бажаю.
Е, Рафіня відібрав м'яч. Віддав на Алехандро Бальде. Алехандро Бальде виходить на ударну позицію. Пробивав дальній кут, і це гол! чотири один! Алехандро Бальде! Алехандро Бальде робить рахунок у матчі чотири один. Ось так ось Реал забиває на п'ять хвилин матчу, але потім взагалі на Барселоні це взагалі ніяк. Ніяк на підопічних Гансі Фліка це не відобразилося. Каталонці забивають чотири до перерви і в кінці кінців е, рахунок чотири один, команди йдуть на перерву. Карло Анчелотті реагує, випускає Дані Себальоса замість Едуарда Камавінги. Француза і справді гра сьогодні справді не пішла. Француза е, Дані Себальос виходить по позиції. А Барселона заб'є в п'яте. Барселона взагалі зупинятися не хотіла. сорок восьма хвилина матчу. Барселона втікає в контратаку. Реал дуже високо свою лінію захисту підняла. Каталонська команда Касадо це бачить, запускає Рафіню у вільний простір. Рафіня підхоплює м'яч, виходить на ударну позицію. Його захисники Реалу вже нібито доганяють. Рафіня робить замах, виходить на ударну позицію, пробиває вдалі кут, і це гол! І це п'ять один, і це Рафіня, і це Рафіня, який робить дубль, та ще й плюс записує до свого пасива гольову передачу. п'ять один. Барселона забиває і в п'яте. І здавалося, що в це, що це все, інтриги взагалі-то ніякої немає. Але ось вона, друзі, ось вона, друзі! п'ятдесят шоста хвилина матчу. Кіліан Мбаппе виходить один на один з Восліком Щенсни. Обігрує Войцеха. Падає Кіліан. І суддя мовчить. Але потім суддю підкликають подивитися за цей момент. І да, Войцех Щенсний фолить. Фолить проти Кіліана Мбаппе. І це фол останньої надії. Це червона картка. Це червона картка. І мадридський Реал отримав, по-перше, небезпечний штрафний, а по-друге, ще та грати та грати і справді. А Реал та в більшості. Родріго б'є штрафний, б'є Родріго. І гол! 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 Родріго! Родріго! Забиває Родріго! два п'ять! Родріго! Один м'яч відквитали, один м'яч мадридці відквитали. І ще грати та грати і справді. І Реал, і Реал. Ось після другого забитого м'яча підопічні Карло Анчелотті на такому емоційному піднесенні пішли в атаку, але Барселона дуже здорово збила темп Реала.
Ідеально, просто ідеально. Барселона збиває темп мадридського Реала. Дуже здорово, і справді Барселона ось ці і мікро, ось ці, знаєте, ну, паузи, ось ці, знаєте, паузи. Дуже здорово Барселона збивала темп мадридського Реалу. До речі, Рауль Асенсіо поміняв Лукаса Васкеса. Ось заб'є відповідно Родріго. Один м'яч відквитає. Лука Модріч вийде замість Аурельєна Чуамені на шістдесят четвертій хвилині. Реал тиснув у другому таймі, але я би не сказав би, що були моменти та гольові. Барселона дуже здорово захищалась. Дуже здорово підопічні Гансі Фліка захищалися. Дуже здорово. Реал атакував, Реал бив по воротах. Реал володів м'ячем більше у другому таймі. Барселона грає в меншості, рахунок два п'ять, і Барселона... Барселона дозволила так грати собі. Від оборони, тому що справді Реал повірив в себе. Тому що червона картка, одразу ж гол Родріго! І справді надія з'явилася у мадридського Реала, справді надія з'явилась. А град та град ще, відповідно. Ось. Але моментів, в принципі, таких то гольових у Реала та не було, справді. Намагалися мадридці забити, але моментів не гольових не було. До речі, друзі, в цілому, що Барселона там Ферран Торрес та вийде, де? Ну, Іньякі Пенья вийшов у ворота, коли Войцех Щенсни отримав червону картку. Брахім ще вийде у Реала. Реал намагався. Реал намагався забити. Знаєте, вже так, знаєте, під кінець матчу там були непогані атаки, коли там Кіліан Мбаппе п'яткою віддав на Джуда Беллінгема, Джуд вийшов один на один, і Кюнде, Жуль Кюнде! Що це за підкат від француза? Жуль Кюнде грає чисто в м'яч і не дає Джуду забити. Ось забив тоді, до речі, Джуд. І я вам хочу сказати, щоб кінець матчу був би дуже би напружений. А так не вдалося забити. Потім там Кіліан Мбаппе ще був момент, коли Кіліан Мбаппе... До речі, Кіліан, насправді, один з найкращих футболістів, я вважаю, Реала. І Кіліан дуже здорово просто оббігає Жулю Кюнде на швидкості свого співвітчизника. Проходить, зміщиться, пробиває з-під Рональда Араухо, Іньякі Пенья! Іньякі Пенья витягує удар Кіліана Мбаппе. І не дає французу забити на дев'яностій... Я ще не пам'ятаю, на якій хвилині, але це був компенсований вже час. Ось, мадридський Реал намагався забити, ну, принаймні третій. Але в кінці кінців кінців суддя дає фінальний свисток. Барселона! Барселона, володар Суперкубка Іспанії дві тисячі двадцять п'ять! Барселона! Барселона здобуває Суперкубок Іспанії! Друзі, якщо ми, до речі, зараз будемо дивитися статистику, да?
То нібито Реал перестрілює Барселону, да? дев'ятнадцять чотирнадцять удари, дев'ять вісім удари в площину воріт, сорок вісім п'ятдесят два контроль м'яча, дев'ять п'ять за кутовими. Нібито Реал переграє повністю Барселону. Але ось не головний показник. Гольові нагоди. шість чотири на користь Барселони. Ну і не слід забувати, що Барселона та другий тайм, по суті, весь грав тайм у меншості. І звичайно, що Реал таким чином і володів м'ячем більше, атакував, і був по воротах більше. В цілому, якщо брати моменти, які були у Барселони, вони були небезпечнішими. У Реала було чотири гольові нагоди, три гольові нагоди було опущено. У Барселони було шість гольових нагод, одну гольову нагоду підопічні Хансі Фліка опустили. чотириста чотири передачі у Реала, триста сорок чотири передачі точно були, вісімдесят п'ять відсотків точність передач у Реала. чотириста тридцять три передачі точно були у Барселони, перепрошую, всього їх було чотириста тридцять три, триста сімдесят шість точними були, вісімдесят шість відсоток точність передачі, по одному офсайду було в команд. Друзі, із дев'ятнадцяти ударів мадридського Реала шість ударів було в площину, сім ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт було, шість ударів ще було заблоковано. У Барселони чотирнадцять ударів, вісім ударів в площину, три повз ворота удара та три удара заблоковано було. По успішних відборах краще була команда Карло Анчелотті, вісім успішних відборів у Реала, вісімдесят вісім відсоток успішності, у Барселони сім успішних відборів та сорок шість відсоток успішності. п'ять сейвів воротарів Барселони, і Щенсний там відбивав, і Іньякі Пенья. три удари в Реала. Перепрошую, три сейви Тібо Куртуа. шістнадцять дев'ятнадцять по винісі м'яча, дев'ять три за перехопленнями. Ну, чотирнадцять порушень правил у Реала, п'ять жовтих карток у Барселони, тринадцять порушень правил, чотири жовті картки та одна червона картка. А найкращий футболіст матчу, друзі, на мою суб'єктивну точку зору, це Рафінья! Рафінья! Який оформив дубль та ще віддав гольову передачу. І плюс Рафінья провів сімдесят дев'ять хвилин, наніс чотири удара. І, в принципі, Рафінья сьогодні, ну, скажімо так, і справді виділявся. До Ламіна Ямаля би ще я би виділ-, виділив би я. Е, я би ще би виділив би Роберта Левандовського, який проробив дуже великий об'єм роботи, як і захисного, особливо захисної роботи, особливо в другому таймі, да? Ось, гол плюс пас. Алехандро Бальде би виділив би. Ну, Рафіня сьогодні просто, е, ще в жовтні місяці, <laughs> да, друзі, ще зараз знову Рафіня просто неймовірний футбол сьогодні показав, оформив дубль, дуже красивий м'яч забив головою, потім п'ятий. Дуже здорово і справді там на замасі там Рафіня прибрав е, двох захисників Реала, підробив собі м'яч е, дуже комфортно і забив гол.
Ось, ну і ще плюс віддав гольову передачу Рафіні. Справді молодець, у Реалу би виділив би аби Кіліана Мбаппе, француз. Кіліан сьогодні забив і червону картку заробив. В принципі, Кіліан насправді виділявся у Реалу, і Кіліан Мбаппе сьогодні дуже хороший матч провів. Кіліан Мбаппе і для Джуда Беллінгема він там момент створив, коли п'яткою вивів Джуда один на один, але Жюль Кунде! Жюль Кунде! Не дав Джуду Беллінгему забити. Ось, якщо, друзі, підводити підсумок, то я вважаю, що Барселона по ділу перемагає, з чим я і команду Гансі Фліка вітаю. І сьогодні у Барселоні будуть салюти! сто відсотків, тому що Барселона рекордсмен за суперкубками Іспанії. Свій п'ятнадцятий суперкубок здобуває Барселона. п'ятнадцять суперкубків. Ні в кого в Іспанії такого немає. Каталонський гранд очолює цю таблицю. У Реала тринадцять суперкубків. Ну, подивимось, що там воно буде далі, да? Але констатуємо факт той, що на сьогоднішній день саме Барселона є лідером та рекордсменом за суперкубками Іспанії. З чим я команду Гансі Фліка і вітаю. Вболівальники мадридського Реала не засмучитесь. Реал, в принципі, ну, знаєте, не пішла гра. Знаєте, гра не пішла. І справді, в Едуарда Камавінги не пішла гра. У багатьох футболістів Реала сьогодні гра не пішла. У Джуда Беллінгема також гра не пішла, і справді, у Віні не пішла гра. Ось Родріго та Кіліан Мбаппе, ось, напевно, ці хлопці, справді, ось в них гра йшла. І Родріго забив зі штрафного красивий м'яч, на Пеня відбив удар, але м'яч так від поперечки в сітку воріт залітає. Кіліан Мбаппе забив, міг і віддати гольову передачу. Ось, Антоніо Рюдігер, Рауль Асенсіо, до речі, непогано вийшов. Ось. Насправді, друзі. Важко сьогодні було Реалу, Барселона перемагає по ділу. Вболівальники Реала не засмучитесь, вболівальників Барселони вітаю вашу, друзі, улюблену команду з перемогою. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю, друзі, вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.